Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Volkswagen Caddy, 13 рік, 2.0 турбодизель. Двигун самий найбільш відомий по автомобілям Volkswagen. Підключились до радіатора пічки, пічка 0 тепла. 37 градусів на дефлекторах. І помилок по клімату немає, моторчики в порядку. Підключились на сам радіатор пічки, і тут випало дуже багато бруду. Зараз зупиню. Погляньте, скільки бруду. Це з самого радіатора пічки. Відразу власник питає, а звідки оцей береться бруд? От звідки він береться? Це просто система охолодження. Вона нагрівається, охолоджується, нагрівається, охолоджується. В ній є спеціальний антифриз, який має кучу багато присадок всяких. Вони теж втрачають свої свойства, свої дії. Треба все це вчасно міняти, як і мастило. Пройшло свій срок, 60 тисяч пробігла машина, заїхали, зробили промивочку і замінили весь антифриз. Друга проблема – це те, що невчасна заміна антифриза. Друга проблема – це неякісний антифриз. Якщо ви л'єте щось з базару дуже дешеве і не бачите різниці, навіщо переплачувати, то от тут це не працює. Тут чим дорожчий антифриз, тим якісніший. З практики скажу вам так, німецькі антифризи коштують дорожче, чим базарні їх якоби аналоги в кавичках. Це друге. Третє, це коли ви міняєте антифриз без промивки системи. От поїздив в машині, допустим, наприклад, там 7 літрів антифризу, чи 6, чи 5. І от поїздили, поїздили, ви захотіли змінити. В автомобілях ВАГ спереді в радіаторах немає зливних пробок. Навіть якщо й були б, то це нічого не рішає. Ви скидуєте нижній патрубок радіатора, як, допустим, взяти будь-який сосуд із брудом. Ви його нахилили, тече у вас водичка, чисто збігає, а бруд тяжкий, він засідає, падає, так сказати, на дно. Ви злили, вроді вам показалось, що все нормально, і відразу заливаєте антифриз. Навіть якщо ви пішли методом, там, а ну залью я дистильовану воду зараз, проганяю, проганяю, а потім знову зілью. Ну да, таким методом трошки вже більше злилось там. На другий раз ви вроді скидуєте і вроді як кажеться, що вже щось брудненьке побігло, але бруд все одно засів там. При цьому варіанті радіатор пічки зовсім не підключається. Ну, все, що в нього попало, весь бруд, який він зібрав, радіатор пічки, він зовсім не виганяється. Він оттуда не стікає ніяким чином і не вийде сам. Його треба виганяти оттуда. Тому єдиним правильним рішенням є це заміна антифризу з промивкою системи. До нас частенько звертаються люди, а ви можете замінити просто антифриз? Мене цікавить просто заміна.
Там без ніяких промивок, без нічого. Ми відказуємо таким людям, ну, відмовляємо, правильніше сказати, ми відмовляємо таким людям, тому що ми таку процедуру, яка нічого хорошого не дає, не робимо. Тобто ми міняємо антифриз тільки з промивкою всієї системи. Знаємо, що це якісно, знаємо, що це виганяється весь бруд. Промиваємо бачок також. Бачок, бачите, мутненький, вже не видно кольору антифризу. Ну, такі справи. Так що промивка системи охолодження — важлива деталь. Виконуйте її. Да, можете робити її, щоб заощадити кошти, не постійно, не кожен раз. Але навіть якщо це робити раз в 3 роки, то це зовсім не б'є по карману. Ну, процедура коштує довольно сносних грошей і для любих власників. Зараз повернусь, багато тексту наговорив, повернусь до радіатора пічки. Ну, бачите, бруд є бруд. Він вже там, його вже система виробила. Він не попадає туди ззовні, його туди не засипає ніхто в бачок. Він виробляється в процесі експлуатації автомобіля. Система охолодження сама виробляє цей так називаємий бруд. Гріється наш апарат, підігріваємо ми нашу рідину промивочну з хімією і зараз будемо провіряти радіатор пічки, чи він видає тепло, як він промився, що з ним, в якому стані. Тестуємо результати промивки попередні. Права сторона найбільш забиваема 71+, вже пішла на 72 градуси ближче. Центра будуть більші. Центральний дефлектор правий 76, плюс-мінус зараз температура трошки у нас на апараті впала. Буде 76 десь. Температура зараз рідини 88 градусів. На машині буде більше. Тут 76, тут близько 71-72, 5 градусів перепаду маємо. Ну, це нормально. Самий правий він так і є, трішки гірше, чим центра роблять. Ще помиємо, але в цілому результат гарний. Все, що за 70, це гаряче повітря, гаряче класне повітря. Коли вже під 80, то вже пече, просто пече. Покажу ще раз вам бруд. Бруда багато. Заліплена пічка нормально. Ще помиємо. Пічка промилась добре, по бокам ліва, права сторона видають однаково, 73 десь, центра видають 77-78. Все добре, все супер по кадіку. Не допускайте до такого бруду, робіть апаратну промивку, вчасно змінюйте антифриз. Ми все ці роботи робимо.
В залежності від бажань власника, кому що. В даному випадку була промиття тільки радіатора пічки. Всім вам дякую за перегляд, гарного вам вечора. Контакти наші під відео. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!